І так, я в курсі, що вже минув майже повністю січень, але давайте трошки відкатимось назад і згадаємось, як же все ж таки починався дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Waving the coco, 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk the talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop 뱀 와도 착. One by one, then two by two. 내 손끝 두 칸에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 치곤 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me.
А мене звуть Міша Пуффер, і на цьому каналі ви знайдете багато всього цікавого про фей, відьом, русалок, серіали і трошки про музику. Тому не забувайте поставити свої лайки і підписатися на цей канал. А ми з вами давайте трошки поговоримо про те, як почався дві тисячі двадцять п'ятий рік. І починався він дуже багатообіцяюче. Я думаю, вам, як і мені, траплялося дуже багато відосів, як треба зустрічати новий рік, як треба приходити в рік енергії зеленої, дерев'яної змії. І, якщо чесно, я на такі відоси зазвичай не дуже звертаю увагу, але все одно їх було так багато, що деякі пункти я запам'ятав, і давайте ж ми трошки пройдемось по ним, і чи правильно я зустрічав новий рік. Перше. Зустрічати в новій локації. Тому що цей рік я святкував не вдома, не в друзів, а в готелі, в міні-готелі. Зараз буде невеличкий рум-тур.
Зараз трошки покажу вам номер, в якому будемо святкувати новий рік. Значить, ми заходимо і відразу бачимо ліжко. Ну, непогано. Якщо чесно, перше враження дуже приємне було. Мені здається, фото навіть на букінгу трошки застарілі, тому що номер, в принципі, виглядає приємно, якщо можна так сказати. Ну, хоча б непогане щось. Чайничок, ну, до речі, без води. Чай, телевізор, на якому навіть щось ловить, щось йде. І комодик. Мені дуже не вистачає, щоб в ньому був холодильник. Що трошки дивно, бо, типу, тут люди залишаються на день, два, три, і жити в номеру без холодильнику трохи дивно. Чому він опинився в списку номерів, з яких ми обирали? Це балкончик. Блін, мені цікаво, вам чутно, як тут шумно чи ні? Тут просто прям трасіще. Але гарно. Я уявляю, якщо просто так сидіти тут, пити кавусю, насолоджуватися вечором. Хоча я не знаю, як на такій дорожній розв'язці можна насолоджуватися вечором.
Показую вам санвузол. Тут, в принципі, нічого цікавого. В принципі, нормальний санвузол, нічого такого. Блін, хтось дуже газанув на вулиці. І мені цікаво, чи чутно це вам? І по-друге, мені цікаво, чи будемо ми це чути весь вечір, поки люди встигають додому до курантів. І чи буде тут тихо хоча б вночі? Ну, має бути, бо комендантська година як-ніяк. Що думаєте з цього приводу? В вашому місті, до речі, притримуються комендантської години? Я просто помітив, в Києві люди трошки знахабнішали, бо дванадцята, перша ночі, і я все ще чую якісь звуки у себе в подвір'ї, інколи якісь машинки проїжджають, інколи якісь п'яні компанії. Мені здається, довше, ніж до першої ночі вони не затримуються, але сам факт. Комендантська година починається з дванадцятої. Просто щоб ви зрозуміли, до чого я додумався. Я взяв з дому дві гірлянди, запутані, і сиджу і намагаюся їх розплутати, щоб створити хоч якийсь новорічний настрій.
Straight to you, straight to you, straight to your dome like. I bring the pain like. I bring the pain like.
Друге. Зустрічати в невеликій компанії. Теж виконано, тому що в Києві в мене ще не дуже багато знайомих друзів, тому компанія була дійсно маленькою. Третє. Не дуже багато їжі, не нажиратися, не напиватися. Якщо чесно, так не планувалося, але цей пункт теж був виконаний. І четверте. Зустрічати новий рік в якихось зелених, коричневих, бежевих відтінках. І як не дивно, але так навіть цей пункт ми виконали, при тому, що я не планував <laughs> якось правильно зустрічати цей рік, що дуже так цікаво вийшло. В цілому я можу сказати, що в цьому році було ось те саме відчуття, що ніби щось в цьому році зміниться. Ось знаєте, Після півночі, коли почалося перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, в мене було таке враження великого білого нічого. Типу як а, чисте полотно, білий аркуш паперу, який ти заповниш тим, чим ти захочеш. Скажіть, у вас теж було таке враження на початку цього року? Бо минув майже місяць, і щось двадцять п'ятий нас не щадить. Точно так само, як і попередній рік. Я навіть встиг вже захворіти за цей місяць, ви можете, напевно, трошки чути або не чути. І це була ще одна причина, чому це відео вийшло так пізно. Ну і, звичайно ж, яке свято без подарунків.
Як я буду це розпаковувати без ножиць?
А це твої подарки?
Ну, це твої.
А це?
А це мені.
А, це типу не тільки від мене.
В мене подарунки сім'ї дарять на ранок, тому я змусив тебе чекати до ранку.
У мене в сім'ї подарки дарять на Миколая.
Це тобі.
Ого!
Я не встиг запакувати.
Ого! Ого, це Курумі! Із сережками Курумі! І з брелочком Курумі! І... <laughs> Де ще є Курумі? Тебе почути.
Ні.
Міша, не крутись, Міша, тут дзеркало не рухається.
Told me to play cool, I break the rules, I'm breaking hearts in two. Want me to make the rules or play the fool, it ain't that
Так, значить, що мені подарував Маркіян? Він навіть запакував, уявляєте? Людинка...
Починай з великого.
А, починати з великого.
Ой, і перед тим як цей, типу, ну, треба потапати його, потапати. Знайти на ньому, на ньому дзюрку десь всередині. Десь тут має бути дзюрка, або з однієї, або з другої сторони. Мабуть, все-таки з цієї. Десь тут на, нацюпай дзюрку і пробуй її.
І так, ми вже здогадались, хто це, що це. Бо, бо я бачу. Це Степан Бандера! Чи лялька Олі Полякової?
Все, тепер розпаковуй.
Ні, я зараз не буду її розпаковувати. Я буду її розпаковувати в окремому відео.
Я хотів нею погратись.
А, ні, ти чекаєш.
Ти все свято спортив.
Ну як можна відразу брати і відкривати?
Це ж подарки, в цьому суть.
You are. You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Так. А що тут? Від Маркіяна на Різдво, щоб пам'ятав.
Я написав Маркіян.
Від Маркіянчика. Зірочка. Ще зірочки. Місяць. І Сейлор Мун. А-а-а. Тя-дям.
Дивіться. Я сподіваюся, я це зміг зазумити. Так, ще в мене є подарунок від мами. Це ось такий ось гламурний блокнотик. двадцять п'ятий рік щоденничок. В мене є щоденник, який не закінчився, але мені треба був ще один блокнот. І я буквально два дні назад про це подумав. І ось мені подарували. Мені здається, в мене е, дуже багато відео, в яких з'являються фіолетові блокноти. Так, і ще ось така ось коробка від моєї подружки, яка в Чехії. Так, а як мені це відкрити без ножиць? Ну, ну. <laughs> Я не бачу, хто це. Лялька. Монстр. Це Твайла! Це Твайла з... Ну, вона базова, а серія Creepover Party. В мене є Клодін з цієї серії, тепер в неї буде Твайла. Ой, боже, ми...
Ми хоч її розпакуємо.
Ні.
Ти просто покажи, як сам дивись. Ти спочатку робиш отак, тап, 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 а потім отак от херак і все, і граєшся.
А, є одна загвоздка. Як ми кріплення від'єднаємо без ножиць? В мене нарешті є <laughs> що викладати в двадцять п'ятому році на канал. Як мінімум, бачите, два відоси ще буде. А, це на секундочку.
Буду гратись в коробці. Ля-ля-ля-ля-ля.
Насправді знімав я не так багато в ці дні, тому що е, я був не сам, в інших людей теж є своє життя, і я розумію, що е, не всі люди готові постійно знімати щось десь якось і, в принципі, потрапляти на чужий канал в інтернеті, щоб на це дивилися якісь інші люди. Тому, в принципі, на цьому ми завершуємо цю частину влогу, але ще одна деталь, яку я не знімав, але хочу з вами обсудити, це цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скажіть мені, будь ласка, чи записуєте ви цілі на рік, чи ні? Розповідайте в коментарях, тому що я, в принципі, іноді записував, іноді ні. І я помітив за собою таку річ, що коли ти не ставиш собі ніякі цілі на наступний рік, то рік виходить або дуже класним, бо в тебе немає ніяких очікувань, ти перед собою не ставив ніяких задач таких глобальних. І, в принципі, ти такий на чилі, на розслабоні, спокійненько собі живеш рік. І це або дуже класний рік, або навпаки дуже поганий, бо ти весь рік займаєшся незрозуміло чим, не фокусуєш свою увагу, просто пливеш за течією і з цього нічого не виходить. Якщо ви не ставили цілі на цей рік, але все, що хочете, я вам кажу, можна ставити цілі на місяць, на півроку, на рік, навіть якщо січень вже закінчився.
Я для вас знайшов прикольний такий лайфхак. Гуглите колесо життєвого балансу, вам випадають ось такі ось картиночки, діаграмочки. А це взагалі ніби тест, який роблять люди, щоб зрозуміти, які сфери в їх житті там відстають, які на нормальному рівні, де треба піднажати, де треба щось звернути на щось увагу. Я цей тест проходив на психологічній групі ще в Херсоні. Лерой, привіт! І в мене там був такий інсайдик, тому що якщо ви пройдете цей тест, то ви побачите, що якісь сфери в життя у вас прям класні, там багато балів, вони дуже розвинені, якісь відстають. І ось зазвичай всі психологи кажуть: ну зверни увагу, ну почни щось робити, дій, тобі треба підтягнути відстаючі цілі, щоб вони були а, типу, краще, крутіше, а, звертай на це всю свою увагу. І тут мені вперше в житті сказали, а вони тобі релевантні, актуальні, це важливо взагалі те, що вони ось, типу, трошки гірші, ніж інші. Я зрозумів, що ем, ні, сфери життя, на які тобі все одно, будуть мати і менше місця в твоєму житті, і це нормально. І якщо ти не хочеш, а, або навіть не задумуєшся над тим, щоб ними зайнятися, ними можна просто не займатися. Час йде, цілі змінюються, якісь погляди на життя, і, можливо, колись, коли ти захочеш займатися саме цією сферою свого життя, ти займешся нею. Тому, тому не дуже засмучуйтесь, якщо якийсь там пункт не набирає стільки балів, скільки ви хотіли б, щоб він набрав, або щось відстає і дуже сильно. Якщо вас це турбує, то ви, звичайно, можете зайнятися цим питанням. Але якщо вас не турбує ця сфера життя в даний момент часу, і вона набрала менше балів, то і чого витрачати на це свій ресурс? Ми взяли цю схемку і просто на кожну сферу життя писали якусь там ціль. Є одна ціль, пишіть одну. Дві, три, чотири, пишіть. Цілий список з десяти цілей, пишіть цілий список з десяти цілей лише на одну сферу. Я вам свій список не покажу, але думаю, ми по ньому трошки пройдемось в кінці цього року, якщо я не забуду. А, і в мене, мені здається, найбільше цілей і було зв'язаних з саморозвиток, кар'єра і відпочинок, на диво. Що я помітив, що я ніколи раніше за все своє життя ніяк в цілях на рік не висвітлював відпочинок. Робота, кар'єра, навчання, подорожі, щось ще так, про від... навіть подорожі, напевно, ні. Тому що я їх розглядав не як подорожі відпочинок, а як подорожі, типу, зняти контент, там, з'їздити на комікон.
Тобто я ніколи не прописував окремо те, що треба відпочивати. А це дійсно треба. І така невеличка пауза на трошки втомленого мене, адже я вже і відпрацювати свою трьохдмінну зміну встиг. Скажімо так, в салоні рік почався теж продуктивно, адже в перший же мій робочий день в нас була зйомка для інстаграму, для рілсів, для сторісів. Починати з цього рік було дуже так цікаво, трошки напряжно, адже нового ес ем ем найняли ще в грудні. Але коли тоді прийшла операторка, все пройшло не дуже добре, бо це була чисто операторка, яка прийшла знімати те, що написано. Її не попередили, які майстри будуть в салоні, а, які ідеї, які кращі кадри. А, ніхто з, ніхто з майстрів не знав текст для рілсів. Плюс текст був е, трошки по-дебільному написаний, бо там є дуже різні такі експертні моменти, які знали і знають тільки майстри, а ну, дівчинка-оператор не могла цього знати, а ес ем емник, напевно, полінився перепровірити, що він там накалякав. Це було дуже важко, але ось на початку року була вже друга зйомка, друга зйомка пройшла вже краще. Я радію, що нарешті я не буду безкоштовно робити сторіси і пилити контент в салон, тому що в мене з'явиться трошки час е, на себе. Так, я знаю, що я на роботі, я маю виконувати роботу, але мені за це ніхто не платив. В свій робочий, але вільний час я от сижу в салоні, нікого немає, я можу записати відео для себе, а не сидіти і думати, а що б нам таке в салон викласти, при тому, що я не б'юти-майстер, я в них не ес ем ем, я адміністратор. Моя справа записувати клієнтів і слідкувати за всім, що тут відбувається. Записувати все, що тут відбувається, щоб потім думати, як з цього скласти який, якийсь рілс. До речі, ви можете побачити, що в моєму інстаграмі я інколи використовую рілси, які ми знімали для салону, бо в інстаграмі з'явилась така магічна функція, як співавторство, і ці відео набирають більші перегляди. Можливо, це тому, що вони смішні, або якісь типу трендові. Але це трошки грустно. Тому переходьте в мій інстаграм, посилання буде в профілі, обов'язково підписуйтесь і полайкайте мої відео.
Ну і якщо ви хочете підтримати мій канал фінансово, ви можете це зробити за посиланням в описі. Там є банка Монобанку. Все з тієї банки йде на мікрофон, світло, можливо, колись камеру. Я, я нещодавно ремонтував ноутбук, як ви могли знати. А якщо ви не знали, то чому ви досі не підписані на мій телеграм-канал? Чекаю вас там. Цікава така частинка, для чого ж я все-таки вирішив використовувати цей блокнот. Я вирішив згадати часи, коли я в підлітковому віці вів щоденник свій особистий. Мені було б цікаво його зараз перечитати, тому що я пам'ятаю, що я вів щоденники десь в період а, кінця школи, початку університету. Я знаю, що там дуже багато крінжових історій, прям таких ах, смачненьких, але ці щоденники лежать собі в окупації, можливо, лежать, скоріш за все. І щоб ще через п'ять-шість років мені було як згадати цей час, я вирішив, що я буду писати свої емоції, думки, може якісь події. А якщо ви ніколи не вели щоденник, спробуйте. Як мінімум для того, щоб потім перечитати свої думки, якісь переживання, згадати, можливо, якісь важливі для вас моменти. Коротше, що я помітив, це вже другий інсайт за відео, боже. Ми розпочали цей рік настільки mindful, що я просто в шоці. Коротше, у вас буває таке, що ви одну і ту ж саму думку прокручуєте в голові знову і знову, і це просто перетворюється на якусь жуйку з думок, де ви одну і ту саму ситуацію просто під кожним кутом, кожну фразу, кожний можливий варіант, як це можна було зробити, продумуєте себе в голові, і це не припиняється. Ви думаєте про це і на навчанні, і вдома, і на роботі, і потім перед сном. Просто берете і записуєте ці думки в щоденник. І я не знаю, як це працює, але після цього вони більше не тероризують ваш мозок, не займають весь цей ваш час. Але ось я помітив, що якщо я дуже довго думаю якусь тему, я просто її записую і якось простіше далі жити. Тому так, це такий лайфхак в цьому році. Обов'язково напишіть, як ви зустрічали новий рік, як він у вас почався, бо вже минув цілий місяць, можливо, у вас щось цікаве, грандіозне минуло. Все, що я встиг зробити, це попрацювати і захворіти, і знову працювати. Якщо ви досі не бачили, то я вже повернувся в YouTube. На каналі Алекс Руссо вийшло відео, в якому ми порівнюємо мультсеріал Вінкс дві тисячі четвертого року і Fate the Winx Saga, тому обов'язково підіть, подивіться. Я дуже за вами скучив, сподіваюсь, що у вас цей рік почався Гарно. Я думаю, ніколи не пізно побажати вам продуктивного року. Я не буду бажати вам лишатися такими, якими ви є. Я вам побажаю стати в цьому році кращою версією себе. Тому не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал, написати в коментарях, що там вам подарували, що у вас відбулося за цей місяць, і чекаю вас вже в наступному відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Я ж ніби все сказав.